Дивіться, як добре прибирати в кролятнику, як кури допомагають. Привіт, ребята. Вон мої гуси, вон мої кози. Ну, все як завжди. Но сьогодні розговор піде не про те. Сьогодні ми хочу вам побала- побалакати з вами, от, показати вам, які заказала кормушки я для своїх кролів. Одна така кормушка стоїть сорок п'ять п'ятдесят. Во. Це не реклама, мені їх безплатно ніхто не прислав, я за них платила гроші. Але е, просто хочу що показати, бо зараз ми знаємо, багато жінок, на жаль, вдома на господарствах лишаються самі. І самій е, з хазяйством справитися трохи це важко, я розумію вже по своєму опиту. Так як я кормушку сама, наприклад, таку дерев'яну, я не зроблю. Ну, не вийде в мене, по крайній мірі, без, е, без нормального інструмента. І мені проще було просто заказати отакі кормушки для кроликів. Заказала я таких п'ять штук. Во, попробую, що це таке. Якщо будуть добрі, то потім ще собі дозакажу пару штук. І плюс мені треба будуть отакі ніпельні поїлки ще заказати і держаки для бутилок, щоб оформити клітки кролячі. Крутила я з горем пополам це все. О, у мене є саморези. Була я в гостях у сестри <laughs> і від чоловіка вициганила ще трохи собі саморезів, щоб причепити ж ті кормушки. Во. І от дивіться, як вони виглядають, оті кормушки. Бачите? Я вже її прикрутила. Та верхня то не дуже вийшло прикрутитися, бо високо і мені погано доставати. Ну нічого, буде триматися. Туди насипала їсти. триста грам, навіть трохи більше влазить е, корма туди, в ту кормушечку. Тобто на сутки кролику хватає до наступного ранку. Завтра буду понаново насипати. Ще мені що нравиться, що от дивіться, насипалось. О, а знизу там є дирочки, де пилюка буде вилазити, поняли? Тобто пилюка не буде затримуватися. Водичку пила, да? Он ні в року ти напилася водички. Воду п'ють, бо корм їдять. О, ще зараз тут того треба прикрутити доску. Бо і ця дівка питається її зірвати. О. І отут поперечку треба поставити. Мала ця кролиця достає до цієї верхньої доски і обгризає її. <laughs> Ще поїлки треба покупляти, і буде все хорошо тоді. Поповнення поки в нас немає. Не знаю. А що це в тебе за залисина тут, дівко? Що це таке в тебе? О, чи то шийка? То шийка в тебе, доця. Зараз ще сіна їм понакидаю в маточники. І все, така кормушечка. Во, бачите, вона собі закріпилася. Оця то не дуже, ця трохи буде підкручуватися. Отако. Ну, Чуть-чуть там. Небагато. Ну, пойдет. Вже лучше, як було. Що тут поприбираю? Малої поприбирала. Прибираю я кожний день, вимітаю оті во какашки їхні, бачите, щоб не було в мене в клітках того срачу, щоб вони не їли свої гамняшки і не було кокцидіозу. Бо в основному він береться від гімна самих же кроликів. Особливо в жару, коли все тут лежить діло, мікроби розпространяються, розмножуються, і вони наїдаються, і потім проблеми. Щоб того не було, лучше візьміть, поприбирайте. Особливо, як в мене їх мало поки, то можна і кожен день прибрати. Це якщо вже їх багато, ну то понімаю, там кожен день прибирати накладно. А як так, як в мене, то мені не важко. Віником промести, щоб був порядок. О, бачите. Ловкость рук и никакого мошенничества називається. Ще сюди зараз сіна їм понакидаю, їсти понакидувала, ще сіна принесла воно. Зараз ще дам сіна. Що прийшли? Динозаври. Ще осталось в мене пару гусей, ще тих вирубаю. Жир один, ребята, один жир, нема навіть що їсти. Ці вирубаю, а менші лишу. Це потім собі весною буду купляти десь яйця мамутів і буду розводити понаново. Машка, проснулася гамняшка. Моя Машка. Отак. Отак. О, здрасте. Ей, ти не кролик. <laughs> Ти не кролик, вилазь оттуда. Ти Маша, ти собака. Дивіться, який моєї Маша ремішок красивий. Дай, мама покаже. Ой, з косточками. Вон, бачите, яка моднява дівка. Модна. Виходь звідти, дівка. Да, молодець, на руки я тебе не візьму. Ні-ні-ні-ні. Нема в мене часу тебе на руки брати. О, ще зараз з маточниками розберусь, сіна понадаю. І все. Року дядько теж присмалився до води. Ну, воду п'ють, бо корм це їдять. Іса, привіт. Привіт. Морда ти кролича. Кроляча. Ти моя дівчинка. <laughs> Грушки падають, гниють під ногами. От їм зараз по жмені сіна туди во. Хай їдять. Работають. О, дивіться, роботу вам принесла. Бачите?
І буде порядок. Так. Ну, окролів поки нема. Не знаю, що то вони. Чи профилонили, чи що. Ну, ще підожду. Ця вроді така нічого, дівчинка пузатенька, та й та. Вроді би нічого. Ну, подивимося. Провіряти я не вмію, якось їх намацують, животики прощупують. Я не вмію прощупувати, хоч вже й тримала кролів. Щось в мене не виходить. Їх щупати. Буде, то буде, а ні, то знов кинемо до кроля. То не проблема, дядько свій. Носиться не треба по сусідах. О. Так. <laughs> Ну, все. Ну так. Дівки зараз будуть працювати. Добре в селі. Рано встаєш, там курі, там гуси, там кози, там кролі, там свині. Якось так цікаво. Туди побіг, туди розвернувся, там покрутився. І вже й до обіду діло доходить. <laughs> На низ поки не прикручую кормушки, потім прикручу туди. Ці поки поставлю. І буде поповнення, тоді буду прикручувати. Треба нові цього, як вони, бабіни, чи як вони правильно називаються, на ось сюди прикрути, поставити нові купити. Бо невдобно крутити. Бачите, оці геть злизані. Бачите, немає як крутить, проскальзує і дуже важко. А ці колишні шкафи, вони якісь такі, як з желіза, певно, зроблені. Взагалі тяжко крутити. Ну, ні в року, дядьку, напивайся, напивайся, зараз я кину тобі ще сіно. Хм. Все. Модні. Що в мене сьогодні в коз теж. На вулицю не йдемо, бо мокро, трава мокра, вони в мене на люцерки пасуться.
Коз почистила, повигрібала, трохи попідмітала, то невозможно вже було зайти. Так, срач був такий, що ужас. Тут теж треба буде сказати малому, щоб прийшов мені оцю розетку зробив. Висить все на соплях. Позачищав, поприкручував. Він десь прийде, буде робити розетку. О, і ще буду сьогодні я займатися, ребята, буду робити в комнаті детську комнату. Щоб була ігрова зона. Ну і кроваті там поставлю. Малі як приїжджають, сестра з малими приїжджає, то, в общем, дітвора бігає, носиться по всій хаті і не мали чим гратися. Вчора я була у них, ночувала, гостювала, взяли ігрушок. В общем, будемо оформляти ми комнату одну. У мене є ще пуста комната стоїть. Сьогодні Вася, в общем, є. Вернувся в сім'ю, буде допомагати мені сьогодні з комнатою розбиратися. Ну, ми вам покажемо це все, але в наступному відео. Так що, яка вийде комната, що ми з того всього зробимо, кому цікаво і не хочете пропустити, дивіться наступне відео. А я вас люблю, цілую, як завжди, бувайте. Да, Маш? Кажи всім пока.